Відповідно до змін, запроваджених постановою Кабінету міністрів 709 від 11.07, всі отримувачі допомоги на призначення внутрішньо переміщеним особам були умовно поділені на дві групи. Перша група – це ті, які отримували допомогу до 1 серпня 2023 і ті, які звернулися за призначенням допомоги після 1 серпня 2023 року вперше. Із цього слідує, що й підходи до призначення або продовження цієї допомоги для обох груп різні. Так, відповідно до пункту 1 постанови, з 1 серпня 2023 року виплата допомоги на проживання продовжується автоматично ще на один шестимісячний період. Це внутрішньо переміщеним особам, які перемістилися з території, включених до переліку, щодо яких не визначено дати завершення бойових дій, припинення можливості бойових дій або тимчасової окупації, і внутрішньо переміщеним особам, у яких житло зруйноване або непридатне для проживання внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Тобто внутрішньо переміщені особи, які отримували допомогу до 1 серпня 2023 року, зможуть отримувати її лише до 31 січня 2024 року. Продовження виплат з 1 лютого 2024 року стосується виключно внутрішньо переміщених осіб, які вперше звернулися за призначенням допомоги після 1 серпня 2023 року і належать до особливо вразливих категорій. При цьому звертатися за таким продовженням не потрібно, все відбувається автоматично. До особливих вразливих категорій внутрішньо переміщених осіб віднесено, зокрема, це особи працездатного віку, які доглядають за дітьми до досягнення ними 6-річного віку включно, громадяни, які мають трьох і більше дітей віком до 18 років і доглядають за ними, особи з інвалідністю, громадяни, які доглядають за особами з інвалідністю першої групи або дітьми з інвалідністю до 18 років, або особами з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, або особами, які досягли 80-річного віку, і неповнолітні або малолітні діти, які прибули без супроводу законного представника тощо. У лютому 2024 року зареєстрованим внутрішньо переміщеним особам після 1 серпня 2023 року щомісячну допомогу автоматично продовжать на півроку, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного отримувача не перевищує 4 прожиткових мінімума для осіб, які втратили працездатність на 1 січня, в якому призначається допомога. Внутрішньо переміщена особа має рідних працездатного віку, які доглядають за дітьми віком до 6 років включно або тяжко хворими дітьми Особами з інвалідністю першої чи другої групи, виховує трьох і більше дітей віком до 18 років, доглядає за особами, які досягли 80-річного віку, студентам, які навчаються за денною або дуальною формою, не зареєстровані чи не проживають в гуртожитку. Протягом перших 6 місяців отримання виплат внутрішньо переміщеним особам працевлаштувався, розпочав діяльність як фізична людина-підприємець або отримав грант на бізнес, ваучер на навчання тощо. І середньомісячний дохід не перевищує три розміри прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність на 1 січня, в якому призначається допомога. Уповноважена особа, отримувач, які втратили працездатність, в тому числі досягли пенсійного віку та отримують пенсію, розмір якої не перевищує трьох прожиткових мінімумів. Неповнолітнім або малолітнім дітям, які прибули без супроводу законного представника. Внутрішньо переміщеним особам, які отримували на проживання до 1 серпня 2023 року, допомога продовжується лише на 31 січня 2024 року, без можливості перепризначення. В зв'язку з тим, що частина особливо вразливих груп внутрішньо переміщених осіб з 1 лютого не отримуватимуть зазначені виплати, Міністерство соціальної політики розробило проект постанови про продовження виплат допомоги тим внутрішньо переміщеним особам, які отримували її до 1 серпня 2023 року, і період виплат для яких завершується наприкінці січня 2024 року. Однак, станом на сьогоднішній день вказані зміни не прийняті та не опубліковані. Слідкувати за прийняттям можливих змін ви зможете на сайті Міністерства соціальної політики. Телефон для довідок відділу з питань внутрішньо переміщених осіб 095 799 14 95.